Дитячі пуховики та курточки Jott плюс Benetton, лот номер дванадцять. Розпочинаємо перегляд з пуховика Jott на три місяці. Пуховик Jott на чотири-шість років. В кожному лоті десять одиниць. Пуховик Jott на шість місяців. Пуховик Jott на десять-дванадцять років. Пуховик Jott на дванадцять-чотирнадцять років. І тепер переходимо до бренда Benetton. Ось така курточка на один-два роки. Курточка від Benetton на один-два роки. Пуховик від Benetton на дев'ять-дванадцять місяців. Курточка від Benetton на один рік. І остання одиниця – це в нас пуховик на два роки. Це лот номер дванадцять, в ньому десять.